З чим найкраще пити Капітан Морган Голд? Я прорив дуже багато тіктоків, дуже багато соцмереж і дуже багато різних рекомендацій і зібрав найкращі для нього мікс-дрінки. Це в нас соки, це в нас кола, це в нас квас. І зараз ми дізнаємося, з чим воно буде смакувати найкраще. Почнемо ж, звісно, з чистого вигляду. Ну, в принципі, це привичний смак Капітану Моргана, солодкавий, алкогольний. Пробуємо його з яблучним соком. З яблучним соком дуже сильно загубився смак самого Капітану Моргану, тому не бачу сенсу щось пити з тим, що забирає смак того, що ви взагалі п'єте. Тому що, ну, ви п'єте не якусь горілку, ви все-таки, напевно, якщо берете цей алкоголь, ви хочете, щоб відчувався його смак. Тому яблучний сік тут точно не підходить. Скуштуємо з колою, в принципі, класика, ром-кола. Дуже привичний смак цього Капітану Моргану з колою. Мені здається, ви зараз дивитесь відео і самі відчуваєте його в роті. Так, з ананасовим соком. Ну, ананасовий сік також доволі сильно перебив.